Вітаю всіх на каналі Шаховий код. триста тридцять перша задача. Її створив чеський шаховий композитор Йозеф Ванкура. Хід білих, білі мають зробити тут нічию. Знайдіть розв'язок. У нас туровий ендшпіль, чорних на пішака більше. Але чорна тура розташована невдало з боку від пішака. Білий король має наблизитись до чорного пішака. Розглянемо спочатку неправильний хід король де сім, ніби логічний хід. Чому тут білі програють? Чорні грають король бе сім, опозиція. Далі два королі наближаються до пішака, чорні постійно захоплюють опозицію. Король де три, король бе три. Далі король де два. Чорні можуть покращити свою туру. Хід тура два, і чорні загрожують зіграти десь тура вісім. Хід білих, що їм робити? Наприклад, король де три, і тепер є хід тура вісім. Якщо побити пішака, тоді тура де вісім, відганяємо білого короля, і чорні виграли так туру. Повернемось на кілька ходів назад. Якщо в цій позиції не бити пішака, наприклад, відійти турою, то знову ж таки тура де вісім, відігнали білого короля, і чорні проводять свого пішака, чорні тут виграють. Повернемося на початок. Правильний перший хід король е сім. Чорні захоплюють віддалену позицію король а сім. Хід білих, подумайте. Неправильно грати король де шість. Буде хід король бе шість, і чорні виграють так, як в попередньому варіанті. Немає тут сенсу грати король еф шість, так білий король просто віддаляється від чорного пішака. Чорні покращать короля, чорні тут виграють. Правильний хід король е шість. Білий король поки має грати по вертикалі Е. Король а шість, віддалена опозиція. Король е п'ять, король а п'ять. Білий і чорний король наближаються до чорного пішака. Король е чотири. Якщо чорний король десь грає на вертикаль Б, тоді за білих правильно король де чотири, захопити опозицію. Головний варіант хід король а чотири. Далі король е три і король а три. Хід білих, подумайте. Ключовими полями є бе три і де три. Якщо білий король захопить опозицію, буде нічия. Чорний король захоплює опозицію, чорні виграють. Білим не можна грати на де три, хід король бе три, чорних виграшна позиція. В білого короля є тут три правильні ходи. Можна зіграти е два, де два і навіть е чотири. Король де два. Атакований пішак, чорні мають його захистити. Король бе три. Далі король де три. Що робити чорним?
Чорні фігури мають захищати пішака, є хід тура а два, інколи є ідея тура а вісім. І білі тепер грають король де два. Це нічийна позиція. Якщо чорні спробують зіграти тура а вісім, білі тепер можуть бити пішака. Білий король розташований на, не на де три, і білі так не програють туру. Тура де вісім, є хід король це один. І це нічия. Повернемося на початок, як це розв'язується. Тобто білий король по вертикалі є, він має наближатися до чорного пішака. І в той момент, коли чорний король опиниться на бе три, білий король має походити на де три, захопити опозицію. Як це все відбувається? Король е сім, король а сім, королі наближаються до пішака, атакований пішак, чорні мають зіграти король бе три і білі грають король де три. І тепер чорні виграти не можуть. Тура а два, є хід король де два, і це нічия. Якщо вам сподобалася ця задача, ставте лайк та пишіть коментарі. А найголовніше – це підтримуйте Збройні Сили України. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей!